Дорогі друзі, вітаємо всіх шанувальників жіночого та дівочого футболу України. У нас пряме включення з будинку футболу, і сьогодні ми проведемо жеребкування нашої першої ліги України. Хочемо зазначити, що в цьому сезоні участь бере шістнадцять команд. У нас є гарна новина, що плюс одна команда зіграє в розіграшу цього сезону, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дубль, тому в загальній кількості у нас буде шістнадцять команд. Груповий етап Чемпіонату України першої ліги буде проводитись у два кола за коловою системою на своєму полі та на полі суперника у двох групах А та Б.
Ну а вже за підсумками групового етапу сформується чотири найкращі колективи, по дві команди з групи А та групи Б вийдуть уже до фінального етапу, де і будуть змагатися у стикових матчах. В цьому році у нас буде трішки змінена форма визначення чемпіона першої ліги. Отже, перші місця зіграють два поєдинки вдома на виїзді між собою за визначення чемпіона першої ліги. Ну а команди, які посядуть в групах другі місця, відповідно будуть змагатися за бронзові нагороди, також визначать переможця за підсумками двох матчів. У разі ж, якщо результати будуть нічийними, то команди одразу ж визначать переможця у серії післяматчевих пенальтів.
І також хочемо представити вам представників двох груп, ці шістнадцять команд-учасників. І до першої групи війшли команди з міста Хмельницький, ДЮСШ номер один, Володимирський спортивний ліцей, місто Володимир, Волинська область, команда з Минаю, Закарпатська область, команда Надбужжя, місто Буськ, Львівська область, Прикарпаття ДЮСШ номер три, місто Івано-Франківськ, команда Рух з міста Львова, Погорина, місто Костопіль, Рівненська область та восьма команда Янтарочка, місто Новояворівськ, Львівська область.
Ну, відмітимо, що саме команда Погорина стала чемпіоном першої ліги минулого сезону. Подивимося, наскільки вони збережуть це за собою звання у цьому сезоні. Ну, а от суперниками у групі Б будуть такі команди: Атекс міста Київ, Жайвір міста Шпола, Житомирський обласний спортивний ліцей, Лідер міста Кобеляки, Полтавська область, як ми вже зазначали, дубль Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Маріуполь з Донецької області, ДЮСШ Поділ міста Київ та Чернігівська юність. Ну, отже, оголосили ми всі склади учасників. Перед вас, перед вашими екранами там буде з'являтися інтерактивна таблиця, в якій ви будете бачити за підсумками жеребкування, хто на яку пару у нас попаде. Ну і на сайті одразу ж після жеребкування будуть оприлюднені одразу всі пари календаря. Отже, у нас команда групи А, команди групи Б і їхні порядкові номери у нашій сітці календаря. Отже, ми починаємо одразу з групи А. Минай Закарпаття. З групи Б у нас перша команда одразу дубль Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і їхні порядкові номери
Номер сім.
номер сім. Переходимо до визначення чергових наших Надбужжя місто Буськ з групи А. З групи Б у нас визначається місце для лідера Полтавської області і їхній порядковий номер при жеребкуванні номер один.
Номер один.
Третій представник групи А у нас ДЮСШ один місто Хмельницький. Гарніше, гарніше. З групи Б у нас е, Юність місто Чернігів
А що, не гарно? Просто не так інтенсивно, як ти. Під номером п'ять.
під номером п'ять. Одразу визначаємо долю Володимирського спортивного ліцею з групи А. В групі Б у нас визначиться порядком місце для Житомирського спортивного ліцею. Так от два ліцеї зараз одночасно отримують порядковий номер два.
Номер два.
Команда «Рух» місто Львів з групи А отримає такий же ж порядковий номер разом з командою «Атекс» місто Київ з групи Б. І це буде номер шість.
Номер шість.
Залишається у нас визначити порядкові номери для трьох команд. З групи А у нас буде Погорина Костопіль, чинний чемпіон України першої ліги. З групи Б у нас Маріуполь, Донецька область.
Знаєш, дуже приємно бачити, дійсно, що дівчата продовжують грати і з Донецької області, і Харків, прифронтові наші зони, тому це не може бути неприємно. Номер чотири.
Номер чотири для цих команд.
Ще трішечки у нас залишається. Янтарочка, Новояворівськ. Приємно, що Янтарочка повертається до участі у цих змаганнях після е, річної паузи. І разом з Жайвором Шпола вони визначать порядковий номер номер вісім.
вісім.
Ну і залишається у нас визначити по одному представнику Прикарпаття ДЮСШ номер три Івано-Франківськ разом з командою ДЮСШ Поділ місто Київ під номером три.
Під номером три.
Отже, отак сформувалися у нас зараз е, порядкові номери для наших команд групи А, групи Б. Е, одразу ж е, після жеребкування ви побачите нижче на екрані е, пари першого туру. Ну а далі будемо спостерігати за сезоном, який дуже насичений у нас буде на події, як і в Кубку України, адже ви знаєте, що з цього сезону представники першої ліги у нас вперше всі учасники Кубку України, які починають з першого попереднього етапу. Ну а далі вже перейдемо до змагань вже саме в чемпіонаті України першої ліги.
Так, ну і змагання вищої ліги вже розпочалися, вже був зіграний перший тур, а рівно через місяць стартують змагання саме першої ліги. І згідно нашого календарю відбудеться чотирнадцять матчів в своїх групах зіграють команди, та наступні етапи, півфінальні та фінальні матчі ще додадуться. І базовий день старту чемпіонату, як ми вже сказали, шостого вересня цього року. Тому бажаємо всім успіхів, залишаємось на зв'язку, звертайтесь до нас за будь-якими запитаннями. Бажаємо успіхів кожній команді, нашим дебютантам першої ліги і побачимося. Слава Україні!
Героям слава!